Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, ну що, як ми вже сказали, Україна справді зараз найбільш замінована країна у світі, і ми випереджаємо і Сирію, і Афганістан. Якщо порівняти, то масштаби замінування в нашій країні – це як 8 площ Ізраїлю, до прикладу, або як майже 6 Бельгій. І без сучасної потужної техніки, великої кількості саперів і новітніх технологій розмінування в нашій країні може тривати роками або навіть десятками років. Аби прискорити цей процес, аби його полегшити, наприкінці травня стартувала кампанія під назвою «Нам тут жити». І от, власне, партнером ініціативи стали 1+1 Media. А детальніше про неї та як кожен з нас із вас може взагалі зробити свій внесок в очищення, в розмінування нашої країни, ми поговоримо з гостями в студії. Представляй.
Да, давайте по черзі. Ці люди, власне, цю програму представляють, і ці програму розкажуть. Це Олександр Комаров, президент компанії оператора мобільного зв'язку. Ранок добрий вам.
Добрий ранок.
Юлія Ромашка, позивний, та сапер ЗСУ, і Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим». Панове, ранок добрий, спасибі, що з нами зараз.
Вітаємо вас, дякуємо, що прийшли.
Олександре, давайте з вас почнемо. Значить, нам тут жити. От таке дуже промовиста назва. Розкажіть, що вона собою несе.
Ну, давайте про проблему спочатку, а потім вже про нам тут жити.
Давайте.
Тобто, згідно даних ДСНС, на сьогоднішній день 30% країни, території країни є заміновано. Да? Це таке свідоме мінування, це боєзапаси, які не розірвалися. Да? Вже з початку цих активних військових дій з лютого 22-го року, да, знешкодили приблизно 400 тисяч боєзарядів. Ну, тобто і цифри дійсно шалені, розмір проблеми дуже великий.
Цифри шалені, звичайно.
Да. Ми в Київстарі ми допомагаємо, да, і це один з таких стратегічних напрямків, куди ми хочемо вкладатися, тому що ми розуміємо, що перемога України не тільки в перемозі війни, безумовно, це дуже важлива умова, да, але й у поверненні українців і у відновленні нормального життя. Відновлення буде неможливо. Ми знаємо, що коли території деокуповані, перші, хто заходять на ці території, це люди, які займаються розмінуванням. Тільки після цього туди повертаються люди, які займаються відновленням критичної інфраструктури, як, наприклад, телекомкомпанії. Да. І я тішусь тим, що ми продовжуємо співпрацю з фондом, Тарас. Да, з фондом «Повернись живим», це дуже професійна організація. В нас є план, да, і весь цей план направлений на те, щоб прискорити процес розмінування, щоб він займав не десятки років, а роки. Це буде довгий процес, да, але це роки, і люди зможуть повертатися до нормального життя без ризиків.
Угу. Тоді давайте детальніше Тарас якраз розкаже про цей план, про цю програму, да, і про те, чого найбільше зараз потребують сапери.
В рамках проекту ми забезпечимо 146 мобільних груп розмінування командування сил підтримки. Це військовослужбовці, які безпосередньо займаються розмінуванням як вже в деокупованих територіях, так і безпосередньо в районах, де точаться активні бойові дії.
Угу.
Тобто це військові, ми їх забезпечуємо фактично всім необхідним для безпечної, якісної, в якійсь мірі швидкої, комфортної роботи. По-перше, це транспортні засоби для переміщення, нові надійні пікапи, це металошукачі, це індивідуальні колективні сумки сапера, це зв'язок, це безпілотники, коптери і планшети для аерофотозйомки, фіксації координат мінних полів.
Угу.
Все це обладнання, воно верифіковано з командуванням сил підтримки, тобто з тими, хто безпосередньо займається розмінуванням і буде з ними працювати.
Угу.
175 мільйонів гривень, я правильно суму назвав?
Так.
Ви підрахували, скільки всього потрібно.
Так, бюджет проекту.
Зараз на екрані ви побачите QR-код і всі реквізити. Ви можете теж стати частиною фактично цієї великої справи. Бачите логістику, куди можна перейти і все це побачити, і чітка прозора схема, скільки і куди гроші витрачені. А 24 травня стартувала історія, правильно, Тарасе, так? Скільки вона триватиме? Скільки триватиме загалом?
Допоки не закриємо проект.
Тобто, отак, у вас цифра збору, та, ключовою є.
Так. Там ми поєднуємо дату з цифрою збору. Тобто стартувало 24 травня, закінчиться, коли назбираємо 175 мільйонів гривень.
Угу.
Я думаю,
Ну, в цьому логіка є. Так.
Ну, я так розумію, що треба зазначити, що можна стати донатором як на постійній основі, тобто, умовно кажучи, як підписку якусь зробити, да, коли кожного місяця певна сума буде автоматично відраховуватися на цей збір.
да. Так і є.
Юлію, ви перші, хто заходить, от як Олександр правильно сказав, ви першими заходите на територію, далі після вас уже стратегічні служби, об'єкти, а далі вже всі інші.
Да.
По-перше, опишіть, як це все відбувається, як логістика цього процесу відбувається, де найбільш заміновані які об'єкти, що найнебезпечніше?
Заміновані об'єкти дуже часто це цивільна інфраструктура, газопостачання, електропостачання, сільськогосподарські угіддя, узбіччя доріг, все, що може бути саме небезпечне для цивільного населення.
Тобто, чим підступніше це може бути, там ви і більше шукаєте.
Так, так, так.
От така логіка, абсолютно терористична. А як ви розумієте, коли, наприклад, умовно кажучи, ви свою роботу зробили, і далі вже можуть йти інші служби? Ви якось, у вас є якісь фільтри, та? От ви пройшли повністю, пропатрулювали територію, всю, та?
Так, ми проходимо цю всю територію, позначаємо, і тоді вже цивільна інфраструктура, тобто або електрики, всі вони заходять і виконують свою роботу.
Угу.
Ну, ми на прикладі там от навіть Харківської області, моєї рідної, бачили, як відбувається розмінування територій. Юль, а що буде от після підриву Каховської ГЕС? Тому що буквально вчора ми навіть давали інформацію, що річкові міни, які люди плутають з газовими примусами, почали спливати разом з сміттям і всім іншим, їх викидає на берег або якісь з них плавають в воді. Наскільки це взагалі ускладнює роботу саперам?
Загроза зросла, звичайно, після підриву росіянами Каховської ГЕС, тому що потрібно заново розміновувати вже попередньо розміновані території, протитанкові, протипіхотні міни, які були встановлені на ґрунт, в ґрунт, течією зносить.
Їх вимило, так?
Да, тобто координатів точних вже мінних полів немає. І це ускладнює роботу, і ці міни можуть бути навіть не на окупованих раніше територіях, а просто туди, куди потекла течія. Тому вага і цього всього обладнання і нагальність, потреба дуже велика на даний час.
Я не спеціаліст, але бачачи і чуючи об'єми взагалі ці, та, і умови, в яких ми працюємо, ще враховуючи Каховську ГЕС, ту підступність, дуже великий ризик навіть для саперів. Та? І от я бачив от сусідню студію на телевізійний марафон приводили такий спеціальний агрегат, такий просто робот, як з майбутнього.
Звичайно.
Він піднімався, та, він щось там робив.
Робот-розміновувач такий, так.
Та, по суті, оце наше майбутнє, найближче. А у вас є, Тарасе, в планах таких на збори таких машин, таких агрегатів?
На даному етапі закриваємо першочергові потреби, тому що складна техніка, вона і виробляється довго, подекуди це роки насправді. А проект називається «Нам тут жити», бо робити роботу треба сьогодні. І сьогодні, вчора, завтра купа людей без належного обладнання будуть іти і розміновувати. І наша задача уже, умовно кажучи, там через місяць дати перший результат.
Угу.
Тобто така техніка просто, якщо є в планах, то буде пізніше. Друзі, до цієї кампанії долучився і соліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він розповів, чому, власне, вирішив підтримати саме цей збір. Давайте трішки послухаємо його.
За час війни я побував у багатьох деокупованих містечках і селах і на власні очі бачив масштаб нашої біди. А разом з тим бачив і чув, наскільки сильно люди хочуть повернутися додому. І наше з вами завдання – зробити так, щоб вони поверталися у безпечний дім, дім, звільнений від мін. Наша мета – зібрати 175 мільйонів гривень, необхідних для якісного забезпечення саперних груп ЗСУ всім необхідним. Зробити внесок можна на сайті проекту. І пам'ятайте, кожна ваша гривня наближає чиєсь «я їду додому».
І от знаєте, легендарний абсолютно музикант український Святослав Вакарчук, я пам'ятаю цю пісню, був ще підлітком, і вона навіть в якійсь комерційній рекламі була.
Я їду додому.
А зараз крізь час ця легендарна пісня, легендарний музикант відзняв спеціально кліп під вже інший сенс цієї пісні «Я їду додому». Давайте шматочок ми послухаємо і побачимо зараз.
Я їду додому, до тебе додому. Я їду додому, до тебе додому. Які ж вони довгі, ті ночі дні. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні.
Крізь роки пройшла легендарна пісня, набула іншого сенсу. Ми всі їдемо додому з болем. Хочеться, щоб більшість з нас доїхала, завдяки вам в тому числі. Спасибі вам за вашу роботу.
Друзі, підтримайте, будь ласка, цей збір, тому що саперам нашим дуже потрібна допомога. Вони перші, хто заходять на деокуповані землі, роботи в них ще попереду величезна кількість. Дякуємо вам усім за таку ініціативу, за підтримку. І сподіваємося, що цей збір наші українці закриють дуже-дуже швидко, як ми це вміємо робити, коли гуртуємося разом.
І їдемо додому разом.
Дякуємо вам.
Спасибі. Після короткої паузи ми повертаємось.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.